Чи користуються українці на сьогоднішній день сайтами та застосунками ВКонтакте та Однокласники? Давайте перевіримо. На днях я записував відео про ворожий софт та застосунки, які краще видалити з телефону. Ну і на мене вилили тонну хейту. Про те, що я запізнився на 10-15 років з цим відео, про те, що ніхто не користується вже цими додатками після заборони в 2019 році Порошенком, та й взагалі всі українці бусинки і навіть не дивляться в ту сторону. Тож додивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтесь результати мого маленького дослідження. Зараз постараюсь вас здивувати результатами запитів українців в Гуглі. На щастя, це все легко перевіряється в три кліки. Ну а ви поки підписуйтесь. Тут я розповідаю простими словами про шахрайські схеми та безпеку в інтернеті. Тож погнали. Я використовував рекламний аккаунт Google Ads Geo Україна. Запити як російською, так і українською мовою. Це результат запиту ВКонтакте по Гео Україна. Мова російська. Дивіться, який результат. А це також результат запиту ВКонтакте, тільки українською мовою. Ось, будь ласка, результати. Така ж історія з однокласниками на російській мові по Гео Україна. Дивіться, скільки запитів. А це вже українською мовою запити. Бачите? Зайти, скачати, пошук і так далі. Моя сторінка. Це все я до чого вам. Ще дуже багато українців користуються як застосунками, так і сайтами. Я вас прошу, повидаляйте хоча б застосунки з телефонів. Ви можете наражати на небезпеку себе або своїх оточуючих. Якщо, наприклад, поряд з вами постійно знаходиться військовий, поліцейський, людина, яка взагалі відноситься до сил оборони, різні волонтери, не наражайте на небезпеку хоча б їх. Про ризики, які несуть ці додатки, я розповідав у минулому відео. Можете подивитися у мене в профілі. Поширте, будь ласка, це відео і дякую вам за увагу. Всім гарного дня!